Усім привітики! Сьогодні у нас буде шосте тренування, і ми, як завжди, розпочинаємо з розігрівчика. Встаємо в пліє позицію, робимо глибокий вдих і присідаємо, водночас підіймаємо ручки вгору. Присід, вдих, підіймаємось, видих. Вдих і видих. І ще. І останній видих. Супер. Робимо випад в сторону і тягнемось ручкою вгору і в сторону. Вдих, видих. 1, 2. Добре, наступна вправа. Відводимо ручки в сторону, робимо вдих, прогинаємось у грудній клітині і видих, зводимо ручки перед собою. Вдих, розтягуємо спинку, видих. 3, 4, 5, 6, 7. І закінчили. Далі наступна вправа. Опускаємось на видиху вниз, робимо опору на ручки і присідаємо, вставши на носочки. Знову присіли, на видиху підіймаємось вгору. Присіли, видих вгору. Добре, підіймаємося. Далі ручки залишаємо на поясі і робимо такі переминання з пальчика на пальчики, з ніжки на ніжку. Дуже добре, молодці. Стаємо тепер у позицію десь ширина плечей і робимо такі перекати голови зі сторони в сторону.
Diving deep into the waves, babe.
Не треба робити повний оберт, щоб не закружилася голова.
I know that you want it too.
Робимо від плеча до плеча понизу.
It's a risk worth taking, even if it's over soon.
Розігріваємо м'язи шиї.
Want you skin
Супер, молодці. Далі у нас ідуть основні вправи. Сьогодні займаємось без гантель, просто в спокійному темпі. Робимо опору на одну ніжку і будемо робити маятникові махи. Пряма ніжка, натягнули носочок. Спочатку вперед, відводимо назад, затискаємо сідничку.
Call me, baby, if it's only for tonight. Call me if it's only for tonight. Your hands on my body, 'cause my body's what you like. I'm down if you're down to get it now. Call me, baby, if it's only for tonight.
Супер, підготувалися. Зараз буде та сама вправа на другу сторону. Знайдіть точку опори для себе або притримуйтесь за стінку. І поїхали. Ніжка вперед, затиснули сідничку назад. Вперед, назад.
Keep it on the down low, just us two. Want you skin tight, close like denim. Come on, love me right. When it's ending, I'll be fine if I got your body close to mine. Call me if it's only for tonight. Your hands on my body, 'cause my body's what you like. I'm down if you're down to get it now.
Молодці, закінчили. Далі наступна вправа. Робимо коліно, підіймаємо до себе, робимо такий розворот через зовнішню сторону і відводимо ніжку пряму назад. Трохи нахиляємо корпус вперед. Поїхали. Підйом коліна, розворот і назад затиснули сідничку. Тримаємо опору. Якщо важко, якщо відчуваєте, що не можете встояти, краще притримуватися за тумбу або стілець, за якусь опору. Супер. І закінчили. Далі, дівчат, на другу сторону. Те саме, все робимо так само. Встали, знайшли точку опори, давимо на п'яточку. Вивели коліно і пряма ніжка назад.
The words just wanna come out. I'm too afraid to be rejected. It's so expected. Feel like I'm out of my mind, but I know I can't deny you. I am so Alienated. Sitting on planet X. I'm becoming the person I've hated. Wonder what will happen next.
Супер. Так, дівчат, далі дуже динамічна вправа. Дивіться, стоїмо в статиці, права ніжка попереду. Робимо спочатку випад, присід, такий, ручки вгору, раз, потім відвели таз назад, натягнули ніжку і нахилилися до неї. Знову вниз, відвели таз, нахилились і ручки вгору.
Space, right into space. I'm not the kind of person who is sentimental, but this thing is making me soft, giving into my damn heart. It feels like I am losing my grip, going crazy, 'cause this doesn't make any sense.
Дуже добре. Готуємось на другу сторону. Все те саме, права ніжка назад, ліва вперед. І розпочали. Відвели ніжку, присід, ручки вгору, потягнулися до прямої ніжки і знову ручки вгору.
Yeah, I don't know why. It's like a charge around us that just feels right. Can't get my head around it. I can never hit the brakes. Every time you touch me, babe, you send me right out into space. You send me right out into space.
Супер. Далі наступна вправа. Випад назад, коліно до себе. Випад назад, пряма ніжка, мах. Працюємо спочатку з однією ніжкою.
When I'm with you, I lose myself. I feel good. Oh, yeah, I don't know why. It's like a charge around us that just feels right. Can't get my head around it. I can never hit the brakes. Every time you touch me, babe, you send me right out into space. You send me right out into space.
Ну що, готуємось далі. Друга сторона. Все те саме. Поїхали. Вдих і випад назад. Коліно до себе. Випад назад, мах прямою ніжкою.
Дуже добре. Далі наступна вправа буде у нахилі. Корпус нахилили попереду, підіймаємось на носочки спочатку, опускаємось на п'ятки і однією ручкою тягнемось вперед. Поїхали. Опустилися, ручка вперед. Знову на носочки, на п'яточки, друга ручка. Дуже добре. Готуємось до наступної вправи. Присідання пліє на носочках. Встали у широку позицію і поїхали. Вдих, присіли. Видих, опустились на п'яточки. Знову піднялись на носочки, вдих. І видих. Добре, наступна вправа у нас буде на ліву сторону. Тягнемо праву ручку і праву ніжку в ліву сторону назад. Потім зводимо коліно лікоть і продовжуємо. І звели. Тут вдих, на видиху звели. Дуже добре. Готуємось на другу сторону. Знову ж таки, повторюю про точку опору, знайшли, тримаємо її і поїхали. Звели, відвели знову ніжку назад.
Добре, далі наступна вправа: ручки прямі в сторону, прямі ніжки. І зводимо по діагоналі руки і ноги. Все робимо на видиху. Видих. Видих. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Продовжуємо. Дуже добре. Далі, друзі, дивіться, у вузькій позиції ніг тягнемось до стоп. Коли встаємо, ручки вгору і пряма ніжка також буде в сторону. Друга ніжка в сторону. Тут вдих і видих. Закінчили. Наступна вправа у широкій позиції. Робимо статичні випади в сторону одразу на дві сторони. Поїхали. Випад в сторону, вдих, повернулись, видих, вдих і видих. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Продовжуємо. Дуже добре. Наступна вправа у нас буде на одну сторону, опорна ніжка ліва, права буде працювати. Дивіться, згинаємо ніжку, відводимо в сторону, потім пряма попереду. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Продовжуємо.
You give me this energy. It is like you set me free. Chasing highs to stay alive.
Закінчили з цією стороною, готуємось на другу сторону. Опорна ніжка повинна бути з м'яким коліном. Не треба на прямій нозі це робити. Поїхали. Відводимо в сторону, пряма ніжка попереду.
Paradise, that's why it's hard to.
3, 4, 5, 6, 7 і 8.
Can I be for motivation? Just
Продовжуємо.
a simple question. Can I get closer? Just for motivation. Can I be around you for motivation? Just a little while. A simple question. Can I get closer? Just for motivation.
Добре, йдемо далі. Наступна вправа так само, тільки на бокову частину. Відводимо зігнуту ніжку в сторону, потім пряму. Зігнуту і пряму.
Falling deeper. Stay a bit longer. Yeah, I just need you to. I just need you to stay a bit longer. I just need you to. Can I be around you for motivation? Just a little while. A simple question. Can I get closer?
Супер. Закінчили, готуємось на другу сторону. Знову ж таки, все на видиху робимо. Якщо важко тримати баланс, тримаємось за стілець. Поїхали. Зігнута ніжка в сторону, пряма. Зігнута, пряма.
Motivation. Motivation. Na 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 na. Can I be around you for motivation? Just a little while. A simple question. Can I get closer? Just for motivation.
Супер. Наступна вправа остання буде тепер коліно до себе спочатку відводимо і пряма ніжка назад. Підготувалися, права ніжка працює. Коліно до себе, пряма ніжка назад. До себе, назад.
Can't find a time where I can tell ya what I feel now. Been biting my tongue for a while. The words just wanna come out. I'm too afraid to be rejected. It's so expected. I feel like I'm out of my mind, but I know I can't deny you.
Добре, закінчили. Далі друга сторона. Підготувалися, стали у зручне положення і поїхали. Коліно до себе і назад. 2, 3, 4. Продовжуємо.
It's like a charge around us that just feels right. Can't get my head around it. I can never hit the brakes. Every time you touch me, babe, you send me right out into space. Space, space, space. You send me right out into space, space, right into space.
І закінчили. Молодці. Далі у нас заминочка і відпочинок. Тому робимо ковточок водички і встаємо в зручне положення, будемо робити розтяжку, заминочку. Ви усі молодці, постаралися. Я дуже-дуже за вас рада.
About us calling,
Готуємося, встали в широке положення і поїхали.
think about
Присіли, опора на коліна. І робимо такий розворот плечима в одну сторону, затрималися.
towards the light when you be mine. I think about us, I know the dawn is
Не забуваємо, що тут треба глибоко дихати. І розворот в іншу сторону.
dream about the stardust. I dream about us, I dream of how it started,
Супер. Ще раз в першу сторону.
how it's all connected to everything we'll ever
І в другу сторону це буде останній раз.
for us.
Добре, молодці. Зараз робимо вдих і нахиляємось корпусом вперед. Знову вдих і видих, нахил вперед. Вдих і видих. І ще разок. Видих. Молодці, піднялись. Зараз робимо нахил в одну сторону, тягнемось до ноги, а другою ручкою тягнемось до стелі. Погляд наш так само дивиться вгору.
About all the time I think About us. I think about
Супер, піднялись. І робимо нахил в другу сторону.
I dream of all the
Обов'язково глибоко вдих через ніс, видих через рот.
I think about how it
Піднялись, молодці. Стаємо рівненько і підіймаємо коліно до грудей, притискаємо ручками, тримаємо спинку рівно.
and how everyone
Тримаємо це положення. Добре, змінюємо тепер ніжку.
that has passed and of all the things that last. Dream about us, I dream about us falling.
Добре, опускаємо другу ніжку. І тепер знову потягнемось ручки в сторони, потім вперед на видиху. В сторони тягнемо грудну клітину, тепер спиночку. І ще разочок. Супер, вдих вгору і послабляємо ручки, видих вниз. Знову вгору, на видиху вниз. Вдих вгору і вниз. Дуже-дуже добре. Молодці. Робимо замочок за спинкою і відводимо його на ліву сторону, на лівий бочок. Погляд наш так само дивиться вліво. Відчуваємо легке натяжіння. Добре. Знову замочок і на другу сторону. Супер, молодці! Закінчуємо наше тренування. Ви всі круті. Люблю вас.